В іме Отця і Сина і Святого Духа. Сьогодні, дорогі брати і сестри, праздник пустиння Пресвятої Богородиці. Городиці. Звершилася благочесті тайна, Бог прийшов на землю в Росія. І тим вибраним сусудом Божим, через який прийшов на землю Син Божий була причиста Діва Марія, яка стала, стала містимем, містилищем немістимого Бога, яка стала лестницею, яка поєднала небо і землю. Пресвята Діва Марія в три роки була відведена в Єрусалимський храм. І там вона пробула 12 років, служачи Богові молитвою постом, день і ніч. Після Єрусалимського храму е, Пресвята Діва сподобалася великої честі привести у світ Слово Боже яке взяло від неї лодь і кров, щоб освятити цю природу людську і спасти і возвести на небо. Під час земного життя Спасителя, під час його служіння Матір Божа завжди була поруч. Вона Дивилася на його чудеса. Вона слухала його дивні слова. Вона е, переживала, коли його гнали люди. Вона раділа, коли люди слухали його слово. І, як казав, е, праведний сем'я, твого вона все слагала в своє серце. І коли спаситель е, був вознесенний на хрест, коли Господь розп'явся за наші гріки, то Пресвята Діва стояла в Христа і супереживала своєму синові. Вона знала, хто він, вона знала, що він воплощений Бог. І вона не могла зрозуміти, як ці люди своєму благодітелю визнають такою лютою страшною мукою. Після Воскресіння Спасителя Мати Божа з радістю ходила. E, разом з учнями і сподобалося явлення e, Воскресого Христа. Господь видівся на небо. І Матір Божа після того, що прожила e, майже 20 років. Історики ці e, періоди дуже ну, e, мало описують, тому що то був час жорстоких гоній на церкву і не було e, до того, щоб Визначати точно дати, коли що ставалося. Було головне, щоб запам'ятати, закарбувати те, що сталося. А коли воно було, це не мало такого великого значення. І тому е, історики говорять, що приблизно 20 років Матір Божія ще прожила на землі після Вознесення Спасителя. Мати Божа дуже після Вознесіння вона дуже ну, всумувала цією розлукою. І вона дуже хотіла знову приєднатися з своїм сином і бути рядом з ним. Але Бог її тримав на землі для втіхи, тому що всі християни, які вірили у Христа, які бачили Спасителя, вони в лиці Божої Матері. Получали таке утішення, вони бачили ту, хто його народив. Вони бачили, ту, хто його скормив, хто його любив, хто за ним постійно слідував. І вони, кожний християнин, хто вірив у Христа, мав таким одним, одного із великих бажань. Вони хотіли побачити матір. Я. Бога живого. І е, от є записи, очевидці, передали в письмовому виді спогади про те, на, наскільки було ну, радісно і благодатно побачити царицю неба і землі. Матір Божу. Е, святий е, Діонісій Аріопагіт, ученик апостола Павла, е, Побачив Матір Божу, приходив спеціально в Єрусалим, щоб побачити Матір Божу. І коли він побачив її, він пише святому апостолу Павлу, своєму вчителю, пише письмо. Я бачив Матір приблагого Бога. Якщо би ти мені не розказав про історію спасіння, я не знав Христа, я не знав би Бога то я би порахував за Бога, Маті Божа. Ту радість, з небоку, такий мир щастя, який я відчув, коли з нею спілкувався, вони превосходять всі радощі з цього світу. Я бачив матір благого Бога. Так приблизно в таких словах святий Діонісій описує свою зустріч при Святою Дівою Марією. Матір Божа любила ходити на ті місця, де, де, яких відвідував Спаситель і там молитися. Вона приходила на гріб Господній, вона приходила в Євсіманський сад і там перебувала в молитві. Іудеї не хотіли її пускати туди і ставили сторожу, щоб вони не допустили її, але Бог так давав, що вона приходила і сторожа ну, не бачила її. Вона була для них невидимою, і вона приходила і там перебувала в молитві. І один раз, коли Пресвята Діва Марія була на Ліонській горі, їй з'явився святий Архангел Гавріїл, її ангел-хоронити, і приніс з собою в руці райську вітку, пальмою вітку із раю. і дав їй цю вітку і сказав, що Молитва твоя почута, і через три дні Господь забере тебе в свої обителі. І мати Божа з великою радістю повернулася в дом Іоанна Богослова, де вона жила, і почала готуватися до свого ісходу і земного життя. Вона попросила спасти, щоб спостити, дав їй можливість. Ще один раз перед і з цього світу побачити святих апостолів. І Господь вислухав цю молитву, і апостоли в одну мить, кожен де знаходився на проповіді по всьому лицю землі. Вони були восхищені ангелом і принесені на сіонську на, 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 на горницю. І коли вони очутилися всі разом біля дому Іоанна Богослова, вони побачили, що щось, для чогось їх Господь зібрав. І коли вони узнали, що Матір Божа готовиться йти із цього світу, то вони зрозуміли, що радість цього Господь їх приніс на це місце. І вони попрощалися з Святою Дівою Марією і Матір Божа. На третій день возняла на одр і відкрилося небо, і син Божий сам прийшов, дійшов з неба і взяв її причисту душу і возніс на небеса. Велика радість була і разом і печаль у всіх, хто був на, на погребіні Пресвятої Діви Марії. Вони несли тіло Божої Матері і співали дивні пісні, духовні псалми. Івдеї хотіли познущатися над тілом Божої Матері, прислали одного. Ну, їх багато було бажаючих, щоб цю процесію розігнати, щоб тіло кинути на землю, потоптати його. Але так Господь послав таке облако, яке закривало. І ніхто не міг приблизитися до одра Божої Матері. Але один іудей, по ім'я фоні, такий дуже ревностний ну, законник, він все-таки прорвався і ухватив руками за одр, хотів опрокинути тіло Божої Матері. І з'явився ангел і мечем відрізав відсік йому руки. І е, частина рук повисла на, на одрі, а він з обробка упав на землю, обливався кров'ю і страждав від болі, плакав. І апостоли йому сказали, ти повинен упокаятися, увірувати, І ти, тоді Господь тебе іцілить. І він так зробив, не покаявся, не увірував і приклав руки до тих обрубків, і вони знову зрослися. Тільки залишилася така, як червона ниточка на тому місці, де були відсічені дні руки. І цей афоній із згонитє став послідовником Христа. Він після того став, прийняв хрещення і став єпископом міста Єрусалима і по імені Кіряк. І донесли Матір Божої похоронили в Іссіманії. Це недалеко від Сіонської горниці. Хто знає Єрусалим, і е, ученики, всі, хто був учасником цього е, такого і сумного і, і, і благодатного торжества, погрібіння Божої Матері, всі не відходили від її гробниці. І декілька днів не перебували там, в молитві. Е, і е, на третій день Бог приніс апостола Фому. Той день, той, той день апостола Фами не було, а в третій день Господь привів його в Сімані. І апостол дуже сумував, що він всі бачили Божу Матір, а він не бачив. І просив дуже, щоб відкрили гробницю і хоче побачити ще раз ті, літ Пресвятої Діви Марії, цариці неба і землі. І апостоли вступили його, прохання і відкрили гробницю від каміння. Від, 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 від зернули від, від, від гробниці і побачили, що там пусто, там нічого не було. І вони зрозуміли, що е, Спаситель забрав і тіло Божої і Матері на небо. Там, де святиня, там має знаходитися і кивот святині. І коли один день е, ну, ну, вони е, Приймали піщу. Був такий у них порядок, такий, що апостолі, коли сідали кушати піщу, то вони залишали одне місце для спасителя і клали шматочок хліба на те місце, як для спасителя. А після трапези вони той кусочок розділяли і вкушали як Боже благословення. І вони, ну бо таке називається чим панагії. Тепер в монастирях цей чин звершується. І вони в кінці обіду піднімали той кусок хліба і говорили велике ім'я Пресвятої Троїці і говорили, Господи, Ісусі Христи, Сине Божий, помагай нам. І коли вони все звершували після трапези, цей чин, вони підняли цей хліб і побачили на небі. Матір Божа з тілом. І вони замість того, щоб сказати, Господі Ісусе Христе, Сильне Божий, допомагай нам. Вони сказали, «Пресвятая Богородиці, допомагай нам. І так оцей чин звершується до сьогодні в монастирях. Спеціально приноситься плосфорка, кладеться на спеціальне місце в кінці трапези. І піднімають і так говорить при Святої Гороші, нам розробляють і кушають як Боже благословіння. Так Божа Матір завершила своє життя, своє земне існування. І смерть Божої Матері церква називає успінням, тобто слово спати, сон. У грішних людей смерть буває лютою, а у Матері Божій була солодким сном, який вона ввійшла, якого вона буде перебувати до второго пришестя Господа і Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа. Для того, щоб ісход людини із земного життя був благословенним, щоб він не був лютою карою, а щоб він був наповнений радістю, миром і надією на Бога, треба жити на землі благочестиво. Мати Божа жила непорочно. Вона, як говорить Свята Церква, чесніше від і славніше від Серафимів, вона свої, своєю чистотою, непорочністю превзошла небесні сили. Звичайно, що ми не можемо себе рівняти з царицею неба і землі, з Матвою Божою, але кожна людина повинна намагатися жити, ну, е, проводити е, благочестиве життя, життя, яке е, вибудоване на божественних законах, на любві, на смиренні, на терпінні, на милосерді, на інших добродітелях. Та людина, яка намагається так жити, можливо, вона і не досягне вищої степені совершенства, але все рівно перехід із земного життя в небесне буде благословенним. І такі люди сподобляються у Бога милості в майбутньому житті та знаходитися там, де знаходиться Матір Божа, у царстві Христа, Бога нашого, якому від нас слава, честь і поклоніння. Minj be skoñeñn diche